Вітаю, любі в'язунчики! Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас понеділок, шосте травня. Закінчився спільний проєкт «З весною у душі», організатором якого була прекрасний майстер Валентина. Її канал на Ютубі «Валентина Творимо красу». Проєкт проводився з першого лютого по п'яте травня. І сьогодні я хочу підвести підсумки. Проєкт мені дуже сподобався. І, по-перше, я хочу подякувати організатору за цікавий проєкт. Вона для нас випустила декілька майстер-класів. У... Я приймала участь у деяких. І, по-перше, я зв'язала ось таку серветочку по майстер-класу Валентини. Фоточку її я вставлю, бо в мене тут невеликий простір для показування. Ось така серветочка величенька. Вона зв'язана із бавовни, гачечок десь біля двієчки, вже не пам'ятаю, бо було давно. Дуже мені подобається. Ще хочу зв'язати таку тонесеньку серветочку. Вага серветочки дев'яносто п'ять грамів, ниточка десь триста п'ятдесят метрів на сто грамів. І ще я в'язала платтячко для пасхальних яєць. Ось такі красунчики. Зв'язано їх було дуже-дуже багато. Я в'язала їх на подарунки, подарувала своїм друзям, і по майстер-класам Валюші в'язала, і сама придумувала. Ось такі вони гарнесенькі вийшли. Ось такенькі платтячка, якими е, їми можна прикрашати і самі яєчка. У мене це іграшка. Я сама її робила із пап'є-маше, склеювала скорлупки яєчок і потім Обліплювала серветками <laughs> з клеєм. Ось такий гарний декор у мене ще був. Далі я в'язала знов-таки декор, тому що часу мало, і я в'язала маленькі речі. Ось така серветочка у мене під чашечку з такими квіточками. Ось таке її можна скласти, і буде такий гарненький букетик. Ось такенький. І ось такі манюпусінькі пташечки. Пташечки всім дуже подобалися, не встигала їх в'язати на замовлення, в'язала теж усе тільки своїм друзям. Що я ще зв'язала? По майстер-класу Валюші я ще зв'язала ось таку річ. Так, все приберемо, щоб показати, яка це краса. Це така підвісочка. В'язала я її із штучного шовку і обв'язувала мерсеризованою бавовною. Важить вона всього чотири грами. Ось такенька. В'язала її гачком нуль сімдесят п'ять. Ниточка тонесенька. Ось така гарнюня у мене вийшла. Ну і ще для декору <laughs> я зв'язала ось таку курочку. Такі в неї пір'ячка на проволочці. Курочку я в'язала із бавовни. У неї такі крильця із бабусиних квадратиків. Вона весела, настояща дівчинка з комірцем, з зеленими очима. Ось така дубка. І в'язала я цю курочку на основі ось такої лампочки. Така перегорівша лампочка, і вийшла ось така курочка, може ще їй зв'яжу якогось друга. А саму курочку я в'язала для своєї кицюньки.
Тепер у неї є подружка. Ось така. Так, що ще? Ну, так як це проєкт весняний, вирішила порадувати себе. Зв'язала собі ось такий комірець. Ось такий гарний весняний комірець. Вага комірця тридцять п'ять грамів. В'язала я його гачком один нуль. Ниточка п'ятсот метрів на сто грамів. Ось такий вийшов у мене комірець. Комірці я люблю. Ношу їх, і комірці, і капелюшки. У мене їх багато. Зараз я вам декілька покажу. Ось такий. Ось. Величенький такий комірець. Потім у мене є ось такий. Дуже його люблю. Це таке листячко. Листячко, листячко. Не знаю, як його показати гарно, щоб він вклався. Ось таке листячко. Ось. Ось таке. Дуже цікавий комірець. Я його обожнюю. Одягаю на футболочки на біленькі. Мені дуже подобається. Він тут з камінчиками у мене. Люблю цей комірець. Є в мене і маленькі зовсім такі, теж я їх одягаю на свої футболки. Ось такий комірець. Ось такий комірець є. Гарненький. Є в мене великий комірець. Я теж його дуже люблю, он на білому не дуже. Ось такий величенький. І так, на цьому гарному кадрі я хочу завершити своє коротеньке відео. Ще раз подякувати організатору та всім учасникам проєкту. Було дуже цікаво.
Роботи учасниць просто шикарні, неймовірні. Наші україночки найталановитіші, найкрасивіші і найсміливіші жіночки у всьому світі. Я бажаю усім миру, добра і до нових зустрічей. Покликання на всі канали учасниць я залишу під відео. До побачення!